О, амінь. Придіти, поклонівся цареві нашому Богу, прийдіте, поклонівся Христу, цараві нашому Богу, прийдіте, поклонівся і припадам самому Господу Ісусу Христу, цареві Богу нашому. Помилуем Боже по велиці милости Твоєї, по множеству щедро Твоїх, очисти беззаконні Моє, найпадшому ім'я беззаконні Моєго і гріха Моє, чистим Я. Яко беззаконі моя, знаю ріх мой предо мною єсть імину, тобі єдиному сорі, і лукавий, і пред Тобою, сотворив. як вода правдишіся, бо слови всіх, твоїх й побідиш у них дасу дитини. Все бо беззаконні, зачати, єспіво, ресі, я мати моя, Себо боїстину возлюбилися, себе, звісно, і тайна і премудроси твоє, я, я велми, єси, окропишу мій сопом, я очищуся, омищем, і паче сніго білюся. Слуху моєму, доси радості, веселі, бо зрадується, косне смиренний. Отбрати лице Твоє одріх моїх, і вся беззаконня моя очисте, серце чисте зозимом мені Божий, дух правдивої отроди моєї, не отвержу мене од от лица Твоєго і Духа Твоєго святого, не отниме от мене, воздаш ми раду спасенню Твоєго і Духу владишного твердим'я, навчу беззаконний потем Твоїм і нечестиві Тобі, обратяться. І збави, откровей Боже, Боже, спасені моєго, радуй, цей ізик не правді Твоєї. Господи, усні мою твердише, устами і уста возвісять хвалу Твою, якось, щоб восхотілися жертви дав биху Бо. Все сожження не благоволише, жертва Бога Дух сокрушен, серце сокрушене, і смирено Бог не уничежит. Ублажи, Господи, благоволені Твім сіона, і дасу зіруса, сіна Єрусалимські. Тогда благоволише жертву правди, вознушення все сужигає моя, того дав возложить на алтар Твої тельці. Боже, помоч мою вонью, Господи, ми почися, да постидяться і посрамиться і жушою душу мою, да зратяться в спеті, постидяться, ми злая, да возратяться, аби, аби я стидящися, благолішими, благоже, благоже, да возрадиться і возвеселяться у тобі, всі шуши, і тебе, Боже, і да глаголю твину. Да возвеличиться Господь, любящий, і спасені Твоє, ав ще не ще сів Бог Божий помозими, помощник моє, збавитель моє святи, Господи, не закосни. Господи, услышу молитву мою вноші, молені мої, воїсані Твоєї, услышим я правді Твоєї, і не вниде суть рабом Твоїм, яко не оправдиться перед Тобою, всяк живий, яко погнав рак душу мою, смирили землю живот мой, посади мені з темних, як умертво віка, і у ниво мені дух мой, мені см'ятася, серце моє. Пом'ядуні древні, поучися во всіх ділях твоїх, в руку твою по очахся, воздіг тобі руця мої, душами, як земля безводнає тобі, скоро осичим я, Господи, ще за дух мой, неотратили цатмії от, от мене, і подолюся, несходящи вров. Слишану сотворені завтра, милоствоє на в ковах. Скажи мені, Господи, путь Боже, пойду, як ти взяв душу мою, і з я отрах мою, Господи, к Тобі прибігох, навчи творити волю Твою, котиси, Бог мой. Дух Твой ставить мене на землю праву, і мене Твоєго ради, Господи, живишим я правдою Твоєю, і зведеш од душу мою, і милостю Твоєї потребиш враги моя, і погубиш взяв жаючою души моє, як озраб Твоєсінь. Слава вовишню бо Богу і на землі миру, чоловіці, благоволення, хвалим Тя, благословим Тя, кланім Тися, слава славим Тя. Тя. Благодарим Тя, великі ради, слави Твої я, Господи, Царю Небесний. Боже, Отче, Вседержителю, Господи, Сину єдинородний, Ісусе Христе, і Святий душа, Господи Боже, ахче, Божий Сини Отече, в землі міра помилуй нас, в землі ріх і міра прийми молитву нашу, сидяю десною Отця, помилуй нас, як ота ісиден, святий день, Господь Ісус Христос, во славу Бога, Отца, Амінь. На всяку ночь благослужа і восхвалий м'я Твоє во віки, і во вік, віка. У Господи, прибіжи, ще билися нам рот і рот, азрі, Господи, помилим'ї і сіли душу моя косоріших тобі. Господи, к тобі прибіг на очим, я творити волю твою, як Тиси, Бог мой, як у Тебе, істочник живота в світі Твоєму зрім світ, пробави милость Твою ві тям. Сподоби, Господи, воно сію безріха сохранитися нам, благословенися, Господи, Боже, Отець наших, і хвально, і прославлено, ім'я Твоє во віки. Амінь. Буде, Господи, милоство Твоє на нас, як у оповахом на тях, благословеннися, Господи, навчим і оправданням Твоїм, благословеннися влади, ком розумим і оправданням Твоїм, благослованися Святий, просвятим і оправдання Твоїми. Господи, милость Твоє, бо відділу руку Твої не презре, Тобі подобає хвала, Тобі подобає тіні, Тобі слава подобає Тут Суї, Сину і Святому Духу, і нині во віки вікова, амінь. Вірую єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землевидими, вже всім і невидимим, і єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божия, єдинородної животу, Ца, рожденного прежде всіх вік, світа от світа, Бога істина, от Бога істина, рожденна, несотворена, єдиносушна, отцю їм вже вся виша, нас ради чоловіки, нашу ради, спасення, з небес, і воплотивши у Духа Святої Марії, в чоловіча. Са, Розп'ято же за по тістім пилаті, і страдавшої погребенно, і, і, і у третій день по писанні, і вошедши на небеса, і у Десної отця, і паки, і, пак, і редушого суслави, і судити живим і мертвим, його же царстві не буде конца. І в Духа Святого Господа і їжов От Отця, і їжо Отцем, і Жосотце, Мій Сину, со слава Глаголовшого Пророки, воєдину Святої Соборної Апостольської церковь, і сповідує єдинокрещені оставленні гріхов, вшаннім воскресенням мертвих і щесні будущого віка. Амінь. І родий лахус, одна ніч у пустелі Святої Гори. Продовження. За святими Отцями ніч корисна всім і практикам, і споглядальникам. Практики це ченці, які перебувають на першій стадії чернечого життя. Їм необхідно боротися зі своїми пристрастями, щоб переобразитися в божественній любові. Вони скотарі, що намагаються приборкати худобу, тобто зіпсовані душі. А Очі, ченці споглядальники, ті, хто прийшов в цю стадію, звільнився від єгипетського рабства пристрастей і досяг пустелі безпристрасностим. Вони пастирі, які посуд овець, тобто чистий ум і чисте серце на вершинах споглядання. Отці кажуть, що для обох категорій ченців ніч украї необхідна і корисна. Практики згадують про гріхи, вчинені протягом дня, про ніяковість від падінь. За допомогою життєдайної благодаті вони знаходять в істині і без уявлень моральний стан душі і тіла, і починають потім голосити: Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене. Вони не залишають. У печерах під свідомості своєї злочинні думки, ганевні бажання і гріховні справи, але силою благодаті входять у ці печери і мужньо вимітають усе, від чого відвернулися і таким чином зціляються, і очищають серце і розум не тільки від складних, а й від простих помислів. Споглядальники по іншому проводять нічні години. Очищені від протиприродних станів вони здебільшого славлять триєдиного святого Бога, вони втихомирюють ум, спрямовують думку і серце до вершин споглядання. А як зовсім стемніє, вони роздумують про день світотворення, коли земля була пуста і порожня, та й темрява була над безодною. А коли невдовзі починають з'являтися зірки, ченці пригадують, як творяться зорі і подібно до ангелів. Що тоді негайно прославили Бога, співають нині хвалу Господеві за все творіння. І коли інші сплять і немов не існують, вони пильно перебувають наодинці з Богом і славословлять Його, як Адам до гріхопадіння. Під грім і блискавки вони розміркують про день страшного суду, у криках птахів вони чують голос труб, що кличуть мертвих повстати з могил. Вранішня зоря і світанок нагадують їм явлення чесного Животворящого Христа, знамення Сина Чоловічого, сяйво Сонця нагадує їм про прихід у славі Сонця правди Христа. А ті, хто тоді підіймаються, щоб прославити Христа, тобто святі, котрі були захоплені за Хмари для зустрічі з Господом у повітрі. Ті ж, хто не дбає про те, що при сході сонця славословити Бога і хто спить, то грішники, які в майбутньому будуть осуджені. Шо Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, сиди, кріпкий, сяди, безсмертний, помилий. Святий Боже, сиди, кріпкий сади безсмертний, помилий. Слава Свій Сине і Святому Духу, І тені при своєї вікова. Господи, очисти ріки наша, велико проси беззаконні наша. Святий посвіди себе, немощі наша, імене Твоєго Твоє вороби. Господи помили, Господи, помили, Господи, поми, Слово Твої Сину, і Святому Духу, і нині при свого віки, вікова. Още наш ніжи на небесі, а сіди це ім'я Твоє, да. та прийде царство Твоє, буде воля Твоя, як на небесі на землі, хліб наш насушний даж нам днес, і Остава на вогне наша, як каже, на уставляй Божником нашим. І не веди нас весь пушення, но із баве нас оповного. Як царство і цели, і слава, Цейсна, Святого Духа, нині пресної віки віконі, твер неповіша не проповідоти, верха послу Твої, Господи, прияла си на слаждень в новіх Твоїх поколів. Богоні, і смерть прияли, все паче, святого святого, нія, єдине, свій ней сердечного. Господи, помилу, господи, помалю, господи, помалю, господи, помиля, господи, помилуй, Господи, помаля, Господи, помиля, спади, помиля, оспади, помиля, Господи, помилуй, Господи, помилу, господи, помилу, господи, помилу, господи, помилуй, господи, помили. Os Иж на всяке время, на всякий час небеси, на земле поклоняй, ими слава, мой Боже благий, и дотера им на мласти, правда, любя и гришне, мили і вся злой, спасен, без шеи, радующих благ, сам Господи, прийми наше щастя і молитвы твой справий живот наш к заповедям твоим, душу наши святые очисти са, сад чистый, помишлені, справа, разум, целую Ізва нас і всякі скорба золоборізни, градина святими, анули твоїми, яку да полчем і солідаємо, наставляємо, достигне в один віри і в разом Твоя на тебе. Слава, як облагословено свіки віком. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Це і сини і святому Духу, нині преслові, які і Часніше в і славніше, серафим, без стравнення сирофи, без існіння, Бослова рошую. Слуші городи, святного Господні yeah. Боже шедрини і благословение, просити лице Твоє, нани і помилини. Скверне, неблазне, не блазне, не тлі не пречистей діва, бо чоловіком прославленим тим Рождеством, сединим шея, і Паче Систвору, до нашу Небесну, Сокупша, одежда, і побіждаємо, як помощниця, готове заступлення к тим прибігаючих і всіх Християн прибіжив. Не гнушайся мене грішною, скверною скверними помисли слоїсти, і діяньми всього себе непотребно сотворшого, слистеми нині ліності нравом раба бившого. Но яко чоловіколюбиво Бога мати, чоловіколюбнімо всередися мені грішнім і блуднім, і прийми мене скверних устен, принеси ми тобі молення твоєго сина і нашого ладику і Господа, матерним тим дерзнай що молода, тверзи тим мені чоловіколюбнімо всередися, сія благости, і призрив моє безчисленне прирішення, братит мене покаяння і своїх заповідей діл та ліскос, Предстане мені присно, яка я милосердя, я блолює все жизни, тепле пристати, солонці, помощниця за противних полків, ганяючи ко спасенні, наставляючи ім'я і во время сходу моєго окаянної моєї темний образ у кого бісо далечі, відня, тривающе, страшний же день праведна сада вічним і збавляючи слави твоєго сина Бога нашого наслідника являючи, і жодолучу владичі саме пристає бородице, тверди ходатайся за ступлення, благодаючи чоловіку чі, твого Господа і Бога, спаса нашого Христа, і йому вже всяка слава, честь і поклонення з особи, значальним його отцем і пресвятим, були ми вже трешим Духом на непресну и киве. І дай нам, Владико, <риклад> на сон грядущий, боку й тіла, сохрана сна гріховна, цакого темно, наш наслада, <риклад> страсті, Поташи стремлення страсти, у угасы, разжене, стріл лукавого, я же жена лукав на движение, восстание плоть нашу телефону земно вешу нашему дрова, спи. Я дарвинам Божий Бодро молодцы, мудро помусла, сердце, зеши и сон левок, сякосата на мечтании на искусственно ставить нас враме, мутвержденных западных твоих и пам'ятный муж і сначала слав слова нам даруй. Вой, Ежепи, и благословите слав, те про честно, вот липі, им я твоя, отца и сна, святого духа, на неприсники Амінь. Слава я його Богородиця, Према Мотве наша, Єдинеси, я сину Твої, ми Бога нашому, да спасе тебе, рада, душа наша. Повання, Моя, отець, прибіжче моє сине, покотронений з Дух Святий, Троице Свята, слава тобі. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякого твіта, недоміша, сию ти молитво, як ладиці, річні приноси, помомий нас. цій сина святого Духа. Господи, помилуй нас, на тяго, побаком, не прагнівайся, на Нехіло, Ніже поміни, беззаконні наші, на призойнені, як благоутробех, і от утрах наших, Ти боїси, бо наших, ми люди, є твої, всі діла руку Твоїм, твім, твої як твій призиває, мені приснего віні. Тверзи нам благословени, погородиця, надійшися, надя не погибне, надай з вам Святобою, Ти бився, спасення рода Християнського. Помоли нас, Боже, по про лицями, Ством, Тайсос лише, і Господи, Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо це, Ежу, Сакрана, це святий бителі сей, всякому граду і сей страні, от гладу губителі труса потопа, граду огня меча на шестне племенники міждособної брани, і о Ежу, молисто вибити благовітлою благо, примінительно благо, мачу до клюбимо Богу нашому, і отрити твоє зніство, не довжаші, і сей збавити нас від належашого правдного своє прощення, і помилувати нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, <звучnings> <звучnings> Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи помилуй. Услажений, Боже, Спасителю нашу пані, всіх конце земли, сущих морі далече. І милистива, милостив буде Бога, великористь іх наших і помолини. Милостивий Боже, чоловік ровець, Бог, і слава славу славам, і на Святому Духу, нині пресни, як і Амінь. Слава тобі Христе Боже повання наша слава тобі свясенный слава святому Духу і пресне веки амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, помимо Христос, існий Бог наш Мотвами, причиста Свая, Матери, Святихлана, сихвальних і перва верховних апостолів Петра і Павла і Собор. Святих славних сихвальних дванадцяти апостолівна пам'ять совершаємо, і всіх святих повно та спасет нас, як благ, і чоловіку любець.